Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник клубу King of Marketplaces і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже триста п'ятнадцяте відео з мого щоденного челенджу відео на YouTube щодня. Сьогодні поспілкуємося про ідеальний товар для перепродажу. Який взагалі він? Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і обов'язково підпишись на цей канал. І так, у кожного селера для перепродажу є свої інгредієнти успіху, свої критерії для того, щоб він підійшов тобі або не підійшов по асортименту. І увага, перше правило – це унікальний товар. Ми завозимо лише унікальний товар, щоб не було порівняння лоб в лоб і ми могли поставити свій рівень накрутки. Я вже мовчу за демпінг і інші проблеми, які можуть бути у тебе з конкурентом. Окей, йдемо далі. Яке друге правило? Друге правило – це ціновий діапазон. В яку ціну ти будеш продавати твій товар? Я, звичайно, не рекомендую торгувати товарами, які коштують до трьохсот гривень, тому що там просто неможливо налаштувати вигідно для тебе точки видачі розетки. А ми, звичайно, знаємо, як люди полюбляють купувати товар з безкоштовною доставкою. Тому товари до трьохсот гривень нам не друзі. Але ми намагаємося не торгувати і дорогими товарами в преміум сегменті за п'ять-сім тисяч гривень. Це також на сьогодні не дуже вигідно. Супер, це коли сімсот тисяч гривень у тебе є ціна по факту. Третє правило моє по вибору товару – це сервіс. Дуже полюбляю товари, які не потребують сервісної гарантії. А ось коли ти продав товар і через п'ять місяців до тебе завітав покупець зі скаргою, каже, щось вже не працює, а у тебе гарантія шість місяців, оце вже питаннячко, а чи займатися тобі цими товарами? Це ж твій вибір, займатися чи ні. Четверте правило, ми йдемо в ту категорію, де на сьогодні вже є якісь продажі. Це зазвичай не сезонні товари, а все сезонні товари. Це перша історія. І друга історія, там, де ти бачиш прямо зараз багато ярличків топ-продажів, збережень, відгуків. І це було б круто, якщо було б не сам маркетплейс розетка. Тобто інші люди заробляють, тому і ти, якщо все зробиш вірно, також будеш заробляти. Ну і п'яте правило – це не габаритний і тим більше ще й і не маючи велику вагу товар. Тобто ці товари, які мають по факту вагу до п'ятисот грамів, оце взагалі круть. Тому що тут і авіа працює круто, і ЖД, і море взагалі підвищує твою маржинальність. Головне, щоб ти міг швидко через авіа довести цей товар, який у тебе випадає. Оце на сьогодні найголовніше – темп. Ну, а звичайно, якщо торгуєш товарами за два кілограма, ти не можеш їх привести ні в якому випадку собі в плюс. Так авіа на сьогодні не працює і, безумовно, це проблема. Але ти, коли обираєш товар, можеш обрати товари до пів кілограма, і тоді у тебе не буде цієї проблеми. І, безумовно, в мене є ще багато правил, більше двадцяти, якими я ділюся з моїми одноклубниками в нашому клубі King of Marketplace. Тому, якщо ти бажаєш отримати більше експертизи в галузі маркетплейсів, welcome, більше інфо про це є в описі під цим відео. А якщо тобі подобаються такі мої відосики, постав лайк і обов'язково підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою. І дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.